В одному із зимових сюжетів ми розповідали про те, що давні забобони зіграли свою значну роль у тому, що на початок року у Вільнянську майже не очікувалося укладення шлюбів. Та як сказала тоді одна молода пара, що у кохання немає ні часу, ні років, і вони одружилися, не дивлячись на те, що зараз легендарний дві тисячі дванадцятий та ще й високосний рік. І ось десятого серпня у Вільнянському відділенні РАЦСу зареєстрували сотий шлюб цього року. Саме цього дня Андрій Еременко та Анастасія Бумажна свої дві долі з'єднали в одну. Тепер вони поруч одне з одним будуть розділяти і щастя, і горе, і радість, і печаль.
Громадяни України Єременко Андрій Григорович, Бумажна Анастасія Олександрівна. Шановні Андрій та Анастасія, сьогодні у вас радісний та урочистий день. Віднині по життєвому шляху ви будете разом. В минулому у вас залишились роки юності, попереду відповідальна пора спільного сімейного життя. Виконуючи високий громадський обов'язок як представник держави, прошу вас відповісти. Чи готовий ви, Андрій, бути вірним другом Анастасії на все життя? Чи готова ви, Анастасія, бути вірною подругою Андрія на все життя? Прошу свідків розстелити молодим весільний рушник.
Ты меня любишь, яростно, гордо, ласково, птицы парящей, небо судьбы распластана. Ты меня любишь, болью моей испытана, знаю, не бросишь и не предашь под пытками. Ты меня любишь, лепишь, творишь, малюешь.
Это чудо! Ты меня любишь, ты меня любишь, лепишь, творишь, малюешь. О, это чудо! Ты меня любишь. Ах.